Друзі, я вас вітаю. Давайте дивитись Дружківка Краматорськ на Ленорманах. Розклад на тиждень з 5 по 11 січня 2026 року. Покажіть основні головні події по місту Дружківка в умовах війни на найближчі 7 днів з 5 по 11 січня 2026 року. Покажіть небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури. Покажіть події, про які нам необхідно знати, про які нам необхідно бути попередженими. Місто Дружківка Донецької області на найближчі 7 днів з 5 по 11 січня 2026 року. Або повтор якихось подій, якихось заяв, або на цьому тижні найближчі 7 днів будуть якісь питання, знову ж таки, в медіа, питання стосовно якихось перемовин, якихось домовленостей. Ну, будемо дивитись. Взагалі тут, в принципі, як така інформація, в принципі, як по колу, одне і те саме виходить. Так, небезпека для держустанов, для якихось силових структур є загроза. Є загроза. Загроза балістики, загроза або каби, або щось таке, як раніше було це 300, да, щось таке, яке є парно, тобто один за одним. В РСЗВ, можливо, да. Те, що далеко може летіти, і ну, без попереджень, дуже швидко, дуже швидко.
Ось вони. Удари. Через це можуть страждати і цивільне населення. Знову ж таки, для цивільного населення важкий період, емоційно важкий. Тут як певні райони, більш, можливо, околиці міста, я не знаю, на околицях держустанови і силові структури, що там таке може бути, але от якось так. Знову ж таки, і важкість з важливими ресурсами. Угу. З важливими ресурсами для цивільного населення. Є, знову ж таки, як якась призупинка. Знову ж таки, світло, зв'язок, інтернет. Через це можуть розповсюджуватись якісь плітки, якась недостовірна інформація, небезпека, знову ж таки, для логістики, для наших військових, для наших захисників. Ну, знову ж таки, зробити, унеможливити логістику, скажімо так. Ну, такі, щоб маленький якийсь шанс був для наших захисників. І тим часом це також впливає і на постачання для цивільного населення. А є серед цивільного населення ті, хто відслідковують, знову ж таки, логістичні шляхи і передає ворогу інформацію. Це є ключовою проблемою взагалі навіть по області. Через це, знову ж таки, небезпеки і хвилювання серед цивільного населення. Як цікаво вийшло щось карти. Ну, що стосовно руху в напрямку Дружківки, поки що тут якась більш паніка немає, немає такого чіткого плану, скажімо так, несуть вони втрати по напрямку, але, ну, все одно намагаються якісь обхідні шляхи шукати, але все одно, ну, все одно упираються, все одно тупік їм. Баста, і ще у них брак ресурсів. У ворога так само. Брак ресурсів, але знову ж таки націленість і на наші ресурси, на наші приховані якісь склади, бо все ж таки вони, ну, володіють інформацією, тому можуть нанести нам болючіші удари. Це може бути небезпечно для життя та здоров'я цивільного населення в місті. Ну, в принципі, от цей тиждень на майбутнє навіть карти не вийшли нам по місту. Бачите, все як, ну, на цей період, на якийсь такий трошки далі. Цей період, ці дні, ну, якась така Поки що ситуація не змінюється. Все одно важкий час. Взагалі для розвитку якогось в місті, для життя в місті. Ну, на жаль, але поки що ситуація не змінюється в кращий бік. Так, давайте далі дивитись Краматорськ. Краматорськ на найближчі 7 днів з 5 по 11 грудня. Покажіть основні головні події по місту найближчі 7 днів. Покажіть небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури. Покажіть події, про які нам необхідно знати, про які ми маємо бути попереджені по місту Краматорськ Донецької області на найближчі 7 днів з 5 по 11 січня 2026 року. Покажіть мені. Краматорськ на найближчі 7 днів. Особлива увага жінки і діти, або якісь учбові заклади. Ще в такому плані може бути. Ну, щось пов'язане з дітьми, це і пологові, не знаю, працює у вас, не працює пологовий. Ну, от щось таке. Прям особлива увага, карти наголошують на це. Знову ж таки, ворог придивляється якісь ключові по Краматорську, Краматорському району, ключові якісь місця для нанесення ударів визначає, як повтор певних подій може бути. Знову ж таки, принести нам скорботу, втрати, ну, от, важкі часи. Важкі часи. Знову ж таки, небезпека для життя та здоров'я цивільного населення. Буде якась інформація про важливі ресурси, знову ж таки, про те, що доведеться ці важливі ресурси чекати, знову ж якась зупинка по важливих ресурсах. Ну, в принципі, те саме через матеріальні збитки, через втрати, через, ну, оці удари, да.
Бо вони несуть якісь руйнування. Ну, в принципі, одне те саме, да, от небезпека. Небезпека від обстрілів і для цивільного населення в дорозі може бути. Це, знову ж таки, оці фіпівішки, можливо, як оці маленькі миші будуть, це полювання за автівками, от за людьми в дорозі. Да, щоб неможливо було пересуватися, знову ж перебити десь логістику. Але все одно якийсь шанс лишається, але такий, ну, знову ж таки, з хвилюваннями, загрозами. І тут так само посилення стосовно ну, ввести в обмеження стосовно інтернет-зв'язок, водні ресурси. Знову ж таки, під загрозою якісь військові об'єкти приховані, але інформацію вони, в принципі, якусь інформацію вони володіють. Можуть, але, знову ж таки, на рівні якихось десь щось почули, не зовсім достовірна інформація, але вони вважають її вірною, і через це може бути загроза і держустановам якимсь. Знову ж таки, важка ситуація. Так, видно тут, то я не дивлюсь. Важка ситуація з ресурсами, хвилювання через ресурси, нерозуміння, як швидко що налагодиться, як швидко налагодять, да, постачання ресурсів. Бо, знову ж таки, є загроза, як нам неодноразово карти показували, ці повторні обстріли, коли якісь команди реагування виїжджають на місця військових злочинів. Знову ж таки, можуть бути повторні обстріли. Повторні обстріли, повторні атаки. Так, тут небезпека певним районам, знову ж таки, активізація, небезпека цих безпілотників. А стосовно просування, ворог шукає якісь шляхи, якісь інші шляхи для просування в напрямку, ну, по Краматорському напрямку, але все одно, як очікують, вони в очікуванні підсилення, не вистачає живої сили у них.
Ну і, звісно, наші захисники також дають відсіч. Поки що ситуація ось така. Так, дякую, друзі, за увагу. Як завжди, будуть розклади на ленорманах, на оракулі незламні окремим відео. Тому буду вам дуже вдячний за вашу активність, за ваші підписки, вподобайки, коментарі. Тож до нових зустрічей!